Ух ти! Це ви з цього принесли, так?
А ну догадайся, хто придумав.
Я сказав щось, коли сказав? Ще коли я казав, ще півгодини тому взяти звідти і принести.
А я звідти.
А це откуда принес?
Ну зверху, так. Да? Зверху.
Голова?
Ще в красну шапку.
І без Жорика. Без Жорика голова, ні?
Красну шапку.
Ще би ковальчик розуму. Так?
Не мені Жорика не обіжай. Пам'ятай, поки ми говоримо, Жорик чує.
В Жорика є голова, а у нас є ще ковальчик розуму. Розумієш? У нас є голова і ще ковальчик розуму.
Все, розходимося всі, розходимося.
Лопе. Ти в шльопках йдеш? Да.
Вы идете в море.
Ти бачиш, які у мене шльопанці? Їх треба
Стильні?
А в мене шльопанці.
Що у нас?
Ого.
У нас виходить ширше ліжко.
Це як в тому анекдоті, цей, тато, купи мені сандалики, ти ще коньки не зносила. <laughs> Ти вообще носити його роки 10.
То на передньому сидінні спати. В плані.